Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Рада, що з кожним разом нас стає все більше, і ви дивитесь мої відео, ставте лайки, пишете коментарі. Мені дуже все це приємно, я все обов'язково читаю і відповідаю. І сьогодні будемо розглядати досить актуальну тему. Вона, до речі, завжди є актуальною, особливо для людей похилого віку, саме заповіт. Як його скласти, для чого це робити, до кого звертатись, які правові наслідки виникають, коли ви складаєте заповіт. І сьогодні саме хочу розповісти для інформацію для заповідача, тобто особа, яка бажає скласти заповіт. Потім у наступних відео ми розглянемо також з позиції спадкоємців, тобто особи, які будуть спадкувати це майно. Однак сьогодні саме для заповідача, якщо особа бажає скласти заповіт. Якщо особа бажає скласти заповіт, їй необхідно звернутися до нотаріуса. Також Цивільним кодексом передбачено, що і інші особи мають право посвідчувати заповіт, такі як, наприклад, якщо ви перебуваєте у лікарні на лікуванні, то це може бути головний лікар. Або якщо ви перебуваєте у військових частинах, це може бути саме голова військової частини. Однак, все ж таки, і тут є умова, що у цьому окрузі немає нотаріуса. Також ви маєте право звернутися до голови саме сільської ради, селищної, якщо у цьому адміністративно-територіальній одиниці саме немає нотаріуса. Сільради також наділені, саме секретар сільської ради також наділений цим повноваженням. І однак, все ж таки, краще звертатись до нотаріуса, щоб не виникало ніяких питань. Оскільки можу вам зразу сказати, що якщо спадкоємців за законом декілька, то можуть виникати в подальшому проблеми. Однак ми розглядаємо питання, так, і я вам надаю інформацію, як зробити краще все ж таки. Якщо ви бажаєте скласти заповіт, для цього необхідно паспорт, ідентифікаційний код і бажано, щоб у вас були чи фотографія, чи саме копії, де правильно написано прізвище, ім'я по батькові, дата народження людини, на котру ви хочете скласти заповіт. Це щоб не виникало ніяких проблем в подальшому у ваших спадкоємців, щоб це було все правильно написано. Для чого робити заповіт? По-перше, якщо у вас немає спадкоємців за законом, то вам необхідно зробити заповіт на особу, наприклад, яка доглядає, чи, наприклад, там родичі померлого спадкоємця першої черги. Це, наприклад, так? І все ж таки, і ви, якби імпонує вам якась людина, необхідно тоді скласти заповіт, щоб вона спадкувала ваше майно після смерті. Якщо у вас наявні спадкоємці, наприклад, першої черги, діти, один з подружжя, тобто ви хочете, щоб і вони були вашими спадкоємцями. Тобто, мається на увазі, у вас два сини, і ви хочете, щоб вони і були вашими спадкоємцями, і, наприклад, чоловік чи дружина. То вам не потрібно складати заповіт. Вони і так є вашими спадкоємцями і будуть спадкувати майно після вашої смерті. Однак, якщо у вас, наприклад, два сини, і ви хочете все ж таки заповісти комусь одному з них, то тоді вам необхідно складати заповіт на користь тоді одного із спадкоємців. Однак можу вас зразу ж попередити, що є таке право на обов'язкову частку у спадщині. Це право передбачене 1241 статтею Цивільного кодексу України. Тобто ви, складаючи заповіт, якими би поганими б не були там спадкоємці, у будь-якому випадку спадкоємці першої черги, якщо вони на момент смерті інваліди будь-якої групи, непрацездатні за віком, вони будуть мати право на обов'язкову частку. Це половина майна, з якого вони б мали частку. Наприклад, три спадкоємці, по одній третій, одну шосту вони мають право спадкувати. Якщо ви не розглядаєте ці варіанти і все ж таки хочете, щоб тільки комусь одному дісталось це майно, тоді вам необхідно чи дарувати майно, чи укладати спадковий договір, чи договір довічного утримання. Однак ви повинні розуміти, що тут є різні правові підстави, тобто вам необхідно брати документи, консультуватись і обирати найкращий для вас варіант. Хочете, пишіть коментарі, я вам також відповім, і ми ще окремо розглянемо ці види договорів. Однак, якщо все ж таки ви вирішите скласти заповіт, то ви повинні також розуміти, що є ці випадки і спадкоємці будуть мати право на обов'язкову частку спадщини, якщо такі є. Знову ж таки, коли ви склали заповіт, це майно не перейшло вашим спадкоємцям. У будь-якому випадку спадкоємцям необхідно звернутися потім, в подальшому, коли вас не стане, до нотаріуса і переоформити цю спадщину. Це також є актуальним таким моментом, оскільки, на жаль, багато хто думає, що на нього склали заповіт і все, йому не потрібно нічого робити. Ні, заповіт – це особисте розпорядження на випадок смерті.
Що стосується змін у заповіті, ви можете сьогодні, наприклад, скласти на одного сина, завтра на іншого сина. І який буде останній заповіт, такий буде і чинним. Майте на увазі. Також ви можете складати заповіт на все рухоме, нерухоме майно, на щось конкретне, визначати частини у цьому заповіті. Однак, знову ж таки, краще, щоб ви, якщо ви вже з такими умовами бажаєте складати заповіт, обов'язково беріть документи, які у вас є на це майно, яке ви хочете заповісти, і прям у нотаріуса все ж таки по факту отримуйте консультацію стосовно цього майна, щоб ви не наробили таких помилок, з якими потім будуть стикатись спадкоємці. І я розумію, що коли людина бажає скласти заповіт, вона хоче, щоб його спадкоємці був трошки легший шлях отримання спадщини. Однак, все ж таки, по-перше, так, необхідно консультуватись і, знову ж таки, розглядати багато варіантів. Тому, якби, сподіваюсь, я відповіла на ваші запитання. Сподіваюсь, розтлумачила, що означає заповіт. Так, і обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення!